Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Від фонду розвитку підприємництва у нашому місті втілилась в життя люксембурзька програма, в рамках якої підприємці могли отримати гранти на розвиток власної справи. Для цього потрібно було написати чіткий бізнес-план та мати дуже виграшну ідею. І зараз ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Юлія Кучман, підприємиця. Я вас вітаю, пані Юлія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от про ваш бізнес, як давно ним займаєтесь?
У нас міні-пекарня, хлібоїди. Ми дуже такі ще молоді, нам рік, трошки більше, ніж рік.
Так. Угу.
Раніше працювала я теж на пекарні «Агафон» від самого початку його створення, і почти 10 років я пропрацювала на «Агафоні».
Чималий досвід.
Потім я так. Потім я звідти пішла вже, хотіла тихого життя, скажімо так. Але знайшлися люди, які захотіли, продавали пекарню, і люди захотіли об'єднатися зі мною і запустити своє. Це моя мрія з дитинства була, тому я думала, думала, кинула свою працю, яку я робила, і пішла працювати тоді. Ми пішли, договорилися і викупили діючу пекарню, але дуже таку не слабеньку, вже яка дуже вже, скажімо так, затихала в своєму розвитку, на спад пішла.
Угу. Тобто мрія здійснилася.
Да.
Угу.
Ми викупили, змінили назву, купили корпоративні права і почали розвивати. Почали бренд свій так, пакування, етикування, все робити для того, щоб розвивати. Ми додавали дуже багато найменувань, дуже багато видів хліба, булочки, щоб були заварні на заквасці, різні. Ну, в мене є великий, так скажем, на практиці опит, такий досвід дуже-дуже великий, скажімо так.
Досвіду. Угу.
Тому для мене це те, що я дуже люблю, і воно давалося все-таки дуже легко. Легко вначалі не буває, але це все дуже приємні такі бувають всі моменти, да.
Моменти, так.
Але на початку дуже багато треба вкладувати в цей розвиток підприємства.
Так.
Дуже багато всього потребує і обладнання, і кваліфікованих працівників. Також треба мати логістику дуже гарну.
Якщо вона слабенька, її треба розвивати. Тому дуже багато направлень, які треба було закривати. Також в наш час електроенергія, яка відключається, певно, в якийсь час, да, і у нас таке виробництво, де на етапі, коли виключається електроенергія, да, у нас зразу десь 3-4 етапи, там, де вже працює, розвивається вирощування цього хліба, там вистоювання, там випікання, там його замісюють.
Так. В якийсь момент.
І це вже зразу дуже така втрата по, скажімо, по сировині, по праці, ну, по всьому. Тому нам потрібно дуже багато було і генератор, все, і обладнання, все, щоб для того, щоб ми успішно продвигалися далі.
Тому вирішили взяти участь у грантовій програмі, правильно?
Да, так, ну, коли ми запустилися, нам дуже допомогли, скажімо так, міська влада.
Угу. Угу.
Я зверталася до Тетяни Вікторівни, це відділ розвитку підприємництва, до її команди.
Угу.
Ми зверталися просто по питанням розвитку, що як краще, так як ми в Інгулецькому районі, але ми дуже давно знайомі, ми працювали раніше теж по підприємству, де я робила керівником просто, а тут, так як я керівник і співвласник, я далі почала налагоджувати зв'язки, що ми працюємо далі, тільки в другому чуть місці.
Угу. Угу. Так.
І тоді вона зразу ж почали підказувати, де краще, що можна.
Угу.
Вони почали мені посилання на гранти, які...
Угу.
І от якраз по нашому генератору, який ми отримали, 75 кВт ампер, це 54 кВт, при тому, що в нас входящі 50, це повністю який покриває всі наші розтрати на електроенергію, коли зупиняється просто подача з міста.
Так. Угу. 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 Угу.
І таким вони кинули посилання, Ірина Олексіївна дала нам якби свою, вона дозволила нам дати її телефон і ім'я, щоб коли потрібно було, як поручитель пішла, тому що там должні міські влада написати, ну, хто може підтвердити, що нам дуже потрібно, що ми критично да, важливі для міста і нам потрібен цей генератор.
Угу. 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 Важливі. Угу. Угу. Угу.
І так, оце в нас перше, що було, що ми почали запускати гранти в історію свого бізнесу, скажімо так, і розвиток його.
І вже розвиватися. Угу. Угу. А от як от ви писали бізнес-план, чи як ви подавалися, що ви робили для того, щоб отримати цей грант?
Для першого гранту ми зразу заповнюється перша анкета, куди вноситься дуже багато даних.
Так.
Якщо це беремо генератор, то там повністю треба було заповнити. Ну, крім того, що наші юридичні всі, да, і скільки нас чоловік, що ми все обладнання, скільки ми можемо отримувати електроенергії, які у нас кожне обладнання, скільки воно тягне при запуску, тоді при роботі, в час, скільки в нас затрачується, який час саме більш нагружений, ну, потребою в електроенергії, коли все працює зразу.
Так.
Це треба було прораховувати, розписувати, ну, але потім друга, це перше, вони оцінюють і кажуть, що можна, ну, з нами попрацювати. Далі ми вже робимо фотозвіти, відеофіксацію нашого обладнання, місце, що куди ми хочемо поставити, да, що ми дійсно працюємо, що в нас дійсно є потреба.
Щоб показати все, так?
Відправляємо і чекаємо. Чекати завжди на гранти треба видержано, скажімо так, і, ну, скажімо, по часу довше, чим ми хочемо.
Терпіння треба, щоб було, так?
Але це дійсно, ну, завжди виграшний такий проект, коли ти подаєш гранти, чекаєш, прилагаєш багато зусилля для того, щоб всі документи, все, що, ну, щоб це ще було вчасно.
Так.
То що дедлайн у всіх дуже такий, і якщо вони присилають, треба відповісти щось там, кинути їм якусь ще копії, там кинути фото, і це треба зробити дуже швидко і все відправити. Потім ми дуже чекали, потім я вже визванювала. <laughs> Дуже, да, нетерпіння в мене, ну таке, да, трошечки.
І вже переживали, як воно все буде, так? Угу.
Нам чекали, поки там засідання у них пройдуть, поки вони всіх розберуть, виберуть, кому точно дадуть цей генератор.
Угу.
Отак ми проходили, звісно, і ми подали в апрелі, квітні.
Так.
30 квітня був дедлайн подачі першої заяви. 2 серпня ми отримали в Києві уже генератор перший. Ми просто попали в першу хвилю і нам видали генератор. Ми їхали, да, ми поїхали і забрали там вже свій перший генератор.
Пощастило, так. Угу. Угу. Так, і ну що ж, і наостанок розкажіть, будь ласка, чи плануєте, можливо, у найближчому майбутнім розширювати якось свій бізнес в майбутньому?
Так, звісно, ну, це в нас було по ФРП, ой, по ФАО, а потім вот ця люксембурзька програма, яку ми ж теж поучаствували, що це іменно для нашого міста було.
Так. Угу. Угу.
Для нашого міста розвиток робили, Люксембург виділяли кошти.
Так. Кошти. Угу.
Да, для малих підприємців і для здорових.
Угу.
Ну, хто побільше працівників, не такі, як ми маленькі, що ми тільки розростаємося. І в цьому мені дуже допомогли Інгулецький виконком, Нашій Людмила Вікторовна зі своєю командою, вони мені то теж допомагали, ми їздили на зустрічі, коли тільки нам розповідали про цей проект, що ми можемо зробити. Потім він почав запускатися, куча документації, всього. Там ми отримали тістоміс, отримали кліпсатор. Ми дуже раді, <laughs> скажімо так.
Звичайно.
І потім вони ще нам скинули по Данії, теж ФРП проводило і по данському на електропанелі. Для того, щоб ми могли себе забезпечити альтернативу якоїсь електромережі.
Так, ну що ж, пані Юлія, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Вам бажаю успіху, впевнена, що ви будете і надалі отримувати гранти і розвивати свій бізнес.
Дякую. Так.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була підприємиця Юлія Кучман. Ми поговорили про грантові програми. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Олена Островська понад 15 років займається спортом. Вона завжди мріяла працювати тренеркою та мати власну студію. Але плани відтермінувались. Спершу через карантин, потім через народження дитини. І лише торік вона наважилась повернутись до ідеї відкриття власної справи. Олена звернулась до виконкому, де їй допомогли скласти бізнес-план і подати заявку на грант. Через кілька місяців надійшло підтвердження. 150 тисяч гривень виділили на відкриття студії Power Insight. На отримані кошти Олена закупила все необхідне, зокрема 5 велотренажерів і найняла адміністратора.
Вирішила відновити свою діяльність, але трошки не складалося все з коштами. І мені знайомі підказали, що є така міська програма, можна звернутися за мікрогрантом для допомоги молодим початківським підприємцям, які хочуть розпочати свою справу. Пішла в наш міськвиконком, дівчата все проконсультували, допомогли з бізнес-планами, подалі вели всі етапи, допомагали.
Юлія Кучман понад 10 років працювала на виробництві хлібобулочних виробів. Була і пекарем, і навіть директором виробництва. Рік тому вона наважилась стати власницею, викупити пекарню, яка перебувала в занепаді, та створити власну торгову марку «Хлібоїди». І їй це вдалося. Гроші Юлія отримала в межах міжнародної грантової програми за підтримки уряду Німеччини та гранту від Великого герцогства Люксембург, країн, з якими тісно і плідно співпрацює Кривий Ріг. Жінка закупила обладнання – тістоміс, хліборізку та кліпсатор на 435 тисяч гривень. Та навіть генератори на випадок блекауту.
Коли от дізналися в нашому міському виконкомі, Тетяна Вікторівна, це наш Те саме відділ розвитку підприємництва. Я під'їхала, що ми відкрилися і розвиваємося, і вони почали нам допомагати. Розказали, що зараз дуже багато грантів, які допомагають в розвитку. Бо я їм кажу, що нам дуже багато треба зробити чого на підприємстві для того, щоб рости.
У Кривому Розі підприємцям, які прагнуть розвивати власну справу, пропонують різні можливості для отримання грантів. Працює низка міжнародних і державних програм підтримки, а консультацію надають фахівці у виконкомах всіх районів міста. Завдяки такій підтримці десятки бізнесів вже втілені у життя, а колись вони були лише мріями. Міська влада закликає підприємців не зволікати та скористатися шансом.
Запрошуємо до роботи по грантам наших всіх підприємців, всіх сміливих, небайдужих людей. Я дуже вдячний сміливим людям, ті, хто беруть гранти, ті, хто працюють і з нашими відділами виконкомів для того, щоб оформити всі документи, щоб отримати, от як тут, наприклад, і генератори, і нове обладнання. Ми працюємо із банками, щоб отримати по програмі «єРобота» гранти, і міжнародними нашими партнерами.
Пекарня «Хлібоїди» та фітнес-студія Power Inside є беззаперечним доказом того, як підтримка влади міста допомагає втілювати мрії у життя. У пекарні виготовляють власний асортимент хліба. Кожен день випікають 3 тонни продукції. А у фітнес-студії криворіжці можуть відволіктись від проблем та зосередитись на власному здоров'ї. А окрім того, це нові робочі місця та сплачені податки, які зміцнюють економічну стабільність Кривого Рогу та країни. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Вітаю, шановне панство! Ви дивитесь «Таємниці архіву». І сьогодні перед нами постать, яка вміє оживити слово так, щоб воно лунало в душі ще довго після прочитання. Це Анжела Левченко, журналістка, поетеса, прозаїк. Її творчість – це прониклива сповідь, щира, емоційна, часом болюча, але завжди справжня. Дитинство та шлях до літератури. Анжела Левченко народилася в Умані, місті, яке завжди надихало письменників своєю атмосферою та